Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Поки одні боронять нашу країну на фронті від армії Російської Федерації і вірять у світле майбутнє, інші ж дозволяють собі просто піти в нічний клуб, в якому танцюють оголені дівчата і жити ні в чому собі не відмовляючи. І мова йде зараз ні про кого іншого, як про Миколу Тищенка, адже він знову відзначився черговим вкидом. Український політик Микола Тищенко знову не всидів на місці і потрапив у черговий скандал. Як то кажуть, розуміється в хороших місцях, адже найкращим рішенням, поки наші хлопці в Зе Ес У день і ніч боронять Україну, було піти в нічний клуб з відвертими танцівницями, так ще й потрапити в об'єктив камери, влучання десять з десяти, все в стилі Миколи Тищенка. Та ще й коли в священний тиждень, коли люди тримаються посту, готуються до Великодня, читають молитви і замолюють гріхи, а пан Микола Тищенко собі цих гріхів тільки додав. Адже алкоголь в нічному клубі – це, ймовірно, основа його власної віри перед святами, чи як це ще зрозуміти? Навіщо ж думати про майбутнє країни, про якесь покращення життя народу, про ситуацію, яка склалась в країні, якщо можна піти подивитись на гарних дівчат і потім, як результат, втрапити в скандал? Адже скандал – це піар для нього, чи не так? Бо тільки так все можна хоч якось пояснити. Чи, можливо, від сорому знову втече в Таїланд для надважливого завдання? Так, поряд з ним ще його колишня однопартійка відзначилась. Народна депутатка Мар'яна Безугла викликала бурхливі обговорення в соціальних мережах після свого обуреного допису щодо великої кількості пасок, які українці демонстрували в мережі напередодні Великодня. У своєму пості вона висловила неприятність такого демонстрування домашнього затишку, особливо в часи війни, стверджуючи, що ці публікації можуть образити військових. Деякі люди вважають прийнятним демонструвати паски та домашній затишок у цей час. Чому мобілізований воїн має бачити, як ви пекли паску в себе в тилу у всіх ракурсах? Коли знайомі військові приїжджають в Київ, то часто скаржаться, а ви не війна є, зауважила Безугла. Її пост став причиною різних реакцій користувачів мережі, зібравши за три години майже чотири сотні коментарів. Більшість із них висловлювала різку незгоду з позицією народної депутатки. Користувачі нагадували Безуглій про статки її колег-нардепів та інших чиновників, які не приховують свої багатства. Деякі звертали увагу й на те, що новий мобілізаційний закон не передбачає демобілізації для військових, які, на відміну від політиків, не можуть насолоджуватися великодніми святами вдома. І правильно все люди говорять, адже як взагалі можна сказати таке, як ця пані? Тобто паски пекти не можна, а її друзям-політикам по типу Миколи Тищенка відпочивати в нічному клубі можна. Це вже більше схоже на подвійні стандарти, а не звичайне обурення в мережі. Одна кричить, що не можна пекти паски, інші в оточенні дівчат у відвертих вбраннях забув взагалі, в який час і в якій країні живе, і головне, що всі одного поля ягоди. Можуть тільки кричати і влізати в скандали для розпіарення своєї персони, а за країну буде думати, ймовірно, хтось інший.
Так ще й така думка в Безуглої, що воїнам неприємно дивитись, як люди печуть паски та святкують, поки вони там воюють. А тобто на Миколу Тищенка в оточенні напівоголених дівчат їм приємно дивитись. Це ж відео не приховане, а є в загальному доступі, і ті ж військові побачать як паски, так і політика. То чому ж викликати хвилю негативу на рівному місці? Краще не на загал обурюватись, а на своїх ближніх звернути увагу, бо підрахувавши помилки Миколи Тищенка, можна з впевненістю відправляти його на фронт, щоб там він відповів за кожну з них. Бо, як видно, політику зовсім не до церкви і замолювання власних гріхів, але їх в іншому місці можна замолити в розумінні пана Тищенка. На цьому у мене все. Підписуйтеся також, напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.